Та-дам! Сьогодні поливний понеділок.
Я вже наполила.
І вони вже наполивані, такі з них капає. Ла-ла-ла. І вони собі придумали такі вази збирати. О. Далі. О. Далі ззаду за хвостик протяг. Естетика. В тебе більше трави, ніж квітів тепер в тій вазі.
Де ще нормально?
Немає квітів.
Я бачу. То шукайте!
Це оце жовті квіти.
Шукайте біленькі якісь маргаритки.
О, там во біля того дерева може бути.
А во є ще.
Там якийсь жук такий.
Візьміть собі, може, якихось мохів. Та одну можна.
Ой. Та нічого.
Це ж для букету.
Для букету можна все. Хочу десь сюди.
Якихось травичок собі ще поставте туди.
Я не можу пропхати. О! Ой, воно занадто велике.
Зелені отої великої ще собі запхай.
Ой, скоро.
Та.
Воно не колюче?
Ні.
Хто? Це вам.
Дякую.
Ні, це тобі.
Це в цей точок.
Боже!
Точок.
То тільки Анабель так могла впасти. Боже, боже.
Йо-моє.
Тут нема більше ніяких квіточок.
Та бо це треба на сонечку дивитись. От там ще сонячна сторона, шукайте на сонці. Кульбабу бачу.
Баба була.
Та запхаєм. А от є біленькі такі маленькі.
Де?
Во. Худенькі такі.
Оце?
Та, дивися, їх зразу декілька. Візьми для себе і для Анабель. Анабель, ходи сюди. Чуєш, тут ще є маргаритка для тебе.
Баба жироба якась.
Ну то й викинь її. Іди сюди.
Тут так ззаді страшно виглядає.
Ага.
Затикано.
Анабелька запридумала таке щось.
Нормально.
Бери оту маргаритку, Анабель.
Я вже взяла.
Ти ще бери.
Яку маргаритку?
А мені Ліля оце дала.
Ну.
Ну, тут і вази не видно.
Що з тобою? Ну тут ще можете ті біленькі взяти, якщо хочете.
Ні, я вже їх
А що ти ще хочеш? Більше нічого нема такого. Хіба що ще каштана листя молодого.
І на тебе зараз якась штука випригне.
От знизу можеш взяти собі.
Це фігня, я штани. І взяти.
Відірвати.
Хі. Випав. Все.
Я знайшла ще якісь фіолетові.
О, тут така кропивка.
Так?
От типу.
Отут. Оці кущики.
Хочеш? Придумала.
Ну, от ще маргариток тут багатенько. Беріть тими маргаритками, заповнюйте собі. Екібана. Ціла екібана. От тут, бачите, ті маргаритки. Бо в тебе такий суворий погляд, ніби ти ті квіти вбити хочеш.
Страшно.
Я ще цього не знаю.
Мені і так подобається. Отако. Не дуже.
Бери, Анабель, тут тих маргариток, дивись, тут ще й бджола є.
Але я таку класну квіточку запитала.
Де?
Так що була, полетіла.
Пішли ближче до майданчика, там є якісь квітки. Біля сакура.
Ну, що сказав мокро?
Та ти вже майже все заповнила. Вона підбирає четверолисник.
Чотирилисник.
А я, до речі, один раз знайшла.
Та тут все затоптане біля того майданчика.
Ні, ну в принципі мені подобається.
Дивіться, який гарбуз знайшла.
Бог ти мій. То жолудь проросший.
Можеш дерево посадити.
Не вийде. Я вже викинула.
Как красиво.
Які бани.
Боже.
Мама, дай мені окуляри.
Візьми собі.
Де?
Які ви молодці. Ну гарно ж.
Ну так.